Сигнали про наступ на свободу слова в Україні непокоять Захід. Правозахисні організації, урядовці, експерти з Європи та Сполучених Штатів звертаються до української влади не порушувати принципів вільної преси, які сформувалися останніми роками в Україні. Втім, вплив Заходу на справи в Україні рідко йде далі заяв та звернень. В рамках рубрики «Тема тижня» ми вирішили запитати у вас, як ви вважаєте, чи робить Захід достатньо для інтеграції України у Європу? Переважна більшість з тих, хто проголосував на нашому вебсайті, дев'яносто відсотків, вважають, що Захід робить недостатньо. шість відсотків з вас все влаштовує. чотири відсотки респондентів не змогли відповісти на це запитання. Те ж саме запитання наші київські кореспонденти ставили людям на вулицях Києва. І ось результати їх міні-опитування.
Ні, недостатньо. Він зараз зайняв пасивну позицію.
Ми їм потрібні, як в російській бані лижі. Це абсолютно інший менталітет. По-друге, знаєте, бідний, багатому не товариш.
У них такі проблеми з євро і такі проблеми з їх кризою, що вони не мають часу займатися нами. А ми як буфер між Європою і, скажімо, Росією. І, звісно, що Росія нас і не відпустить ніколи, та й ми самі від неї далеко не відійдемо, бо ми дуже пов'язані.
Росія до нас ближче за менталітетом та за тими ем, умовами, які у них існують. Тобто, тобто нам легше зараз інтегруватися до Росії, а вже потім йти на Захід.
До Європи ми ще далекі, мабуть. От і все. А до Союзу ми близькі.
А мне кажется, все-таки.
Мені здається, від зближення із Заходом більше шкоди, ніж користі.
Ну, пока железо,
Поки ми жили за залізною завісою, я вибачаюсь, веселіше було і менше всякої гидоти.
І менше всякої гадості було.
А що Євросоюз нам делает? Ничего, в принципе.
А що нам той Євросоюз робить? Нічого хорошого, я думаю. Віз не дає. Я, наприклад, взагалі проти Євросоюзу.
Они думают, что многие ринутся туда на заработки. Этого.
Вони там думають, що вся Україна рине до них на заробітки, якщо вони кордон з нами відкриють. Бояться. Поки в нас рівень життя не буде вищим, нам Є С нічого робити. І вони це теж прекрасно розуміють.
Таке враження, що Україна нікому не потрібна. Така велика країна в Європі. І складається враження, що її просто поділили, як колись в тридцятих роках був пакт Молотова-Ріббентропа.
Ми вже в сусідстві з росіянами були, це всі знають, дуже багато років і нічого ми не досягли цим. Мені здається, потрібно держатися як подалі від Росії і все-таки прямувати до Євросоюзу.
Такими були думки українців.